Вітаю! В цьому відео хочу запропонувати вам невеличкий обзор своїх платних майстер-класів на дитячі вироби з каймою, з ажурною. Ось такий бодик. Так ззаді виглядає. Далі шапочка з каймою, пінеточки і сама кайма. Ці речі я в'язала пряжею Gazzal Baby Cotton XL в одну ниточку і спицями 3,5 мм. Кайму в'язала спицями 3 мм. Під цим відео буде силочка на мою сторіночку в Інстаграм, так що ви завжди можете зайти, написати, запитати і придбати. Ну, ось і все. На цьому такий невеличкий обзор я закінчую. Кому потрібні майстер-класи, ще раз повторююсь, будь ласочка, пишіть. І буду вдячна вам за підписку, хто ще не підписався, за коментарі, за лайки. До нових відео!